Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ну що ж, бачимо тисячу різних просто версій того, що ж буде далі. То будуть перемовини, то не будуть, то буде мир, то не буде. Оці всі коментарі, те й те сказав, те й те сказав. По суті, що можу сказати особисто від себе, як я бачу всю цю ситуацію? Бачу, що Україна хоче миру. Прості люди, принаймні прості українці, дуже хочуть миру. Чого хоче Трамп? Трамп дуже хоче дружити з Путіним. І, звичайно, для себе найвеличнішого він хоче отримати Нобелівську премію миру. Чого хоче Путін? Путін хоче всього. Всього і побільше. І для того, щоб добитись своєї цілі, він буде використовувати все. От просто все буде використовувати. Тому е, сподіватись на те, що, от як каже Трамп, що ось я думаю, що він більше не буде стріляти, а я думаю, що буде. Тому що вірити Путіну, взагалі домовлятися з чимось, це е, тут тільки силою треба, більше нічим. Ну, тут не зрозуміє по-іншому. Отож, як ми бачимо, зараз ситуація така, як в тій басні. Лебідь, щука і рак, так? Тобто кожен в цілі у всіх абсолютно різні, тому такий, знаєте, переговорний глухий кут. Знаєте, якщо дабл ю ес джі не помиляється, і мирна пропозиція США – це не визнання Криму російським і а, американський протекторат над ЗАЕС, то а, ну, ніякої мирної угоди не буде. Щодо визнання Криму, ну, на це навряд чи піде Київ. Ніхто на це не погодиться. Якщо Енергодар, то територія під управлінням США, на це не піде Росія. Це угода, знаєте, без угоди, де всі потім будуть винні. А тепер трохи про те, що буде потім, якщо цей сценарій буде реальним. Перше, для нас, ну, дуже важливо, дуже важливо ем, не бути, знаєте, як сказати, не бути, не розіграти сцену ображеного, бо ображатися в політиці, знаєте, має право той, хто сильніший. На жаль, ми не в такій позиції. Що з угодою про надра? Там вже лунають якісь цифри, що буде записано там щось як борг. Наче як вже людей, знаєте, готують до цього. Що можу сказати? Що особисто я проти цього підписання. Мені б хотілося, щоб наші надра були наші, бо це наша земля. Але все складається так, що, скоріш за все, все це підпишуть, бо ми без неї, ну, на сто відсотків не матимемо підтримки США. З цією угодою підтримка не сто відсотків, але вона залишиться.
Далі, завершення цих переговорів передбачає, що для нас найважливішими стають переговори США Є С. Нам треба зараз підтримувати з усіма хороші відносини. Це дуже важливо. Ні з ким не сваритися. Е, далі про ці лякалки, що США там вийдуть з цих перемовин, що там давайте вирішувати, бо ми будемо виходити з цієї гри і так далі. Е, я скажу так, не будуть, не будуть. Це все лякалки. Е, вийти з цих переговорів США, ну, не, не будуть вони виходити, бо це ключова точка протистояння з Китаєм. Тобто тут, ну, не, не будуть вони виходити. Тепер трохи про наших можновладців, що рулять взагалі зараз всією ситуацією. Ну, скажу так, Зеленський ніколи не піде на умови миру. Так? Ну, мир тут голосно сказано, бо такої собою, я б назвала це так, мирна капітуляція, от, на яких, ну, от зараз на цьому наполягає адміністрація Трампа. І зовсім не тому Зеленський не піде на це, тому що він там великий державник і понад усе захищає національні інтереси України. Просто після підписання цього миру, так, Зеленський залишиться сам на сам з народом, а йому це не потрібно. В двадцять другому, в двадцять третьому він обіцяв кордони дев'яносто першого. В двадцять четвертому межу, на, щоб повернутися на лютий, на кордони, так, на оту межу двадцять другого року, так, коли повномасштабне вторгнення почалося. Що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз ніхто вже нічого не каже про кордони, ніхто вже нічого не каже про межу двадцять другого року. Врешті бачимо, що ми втрачаємо території. Ну, зовсім все не так, як нам обіцяли і як нам все казали. Розповідати про те, що ми вже перемогли, бо зберегли державність, ну, звичайно, можна, якби три роки перед цим не просто з кожного ящика не волалося, якщо б про кордони. Хто змушував Офіс президента створювати оці, як це правильно назвати, знаєте, такі завищені очікування? Ну, от тепер маємо те, що навіть повернення до лінії розмежування на лютий двадцять другого не є достатнім, не кажучи вже про поточну лінію фронту. Тож Офіс президента просто вимушений відкидати фактично капітуляційні умови Білого дому, адже на кон поставлено їх існування, і не тільки політичне, а й фізичне. Але на що вони розраховують? Ну, на що? На що вони розраховують?
Е, і давайте зафіксуємо. Я не закликаю лягати під ці умови ні в якому разі. Ніхто на це не погодиться і так. Я просто хочу, е, ось просто хочу знати для себе, от мені просто для себе цікаво, чи є у нашої влади якийсь план? От є в президента план чи нема? Якщо є, е, нехай просто вийде до людей і розкаже, який в нього план. Бо е, справжнього плану, чого хоче е, Україна, я так і не почула останнім часом. Е, там півроку назад одні плани були, знаєте, плани, плани, ось план, ось план. А зараз ніяких планів взагалі нема. Знаєте, там хтось каже про якийсь план Б. Мені здається, що і плану А немає. От мені б дуже хотілося, щоб Зеленський в своєму відео, чи там в Верховній Раді, чи неважливо де, просто звернувся до людей і розказав, які в нього плани. От як він хоче, щоб було, по пунктах, щоб ми просто розуміли. Оце, мені здається, було б правильно. У мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, що ви про це думаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.